Людський капітал, географічне розташування та імідж комфортного міста – це головні переваги Вінниці, на яких формується нова стратегія розвитку громади. Над її актуалізацією почали працювати ще до початку повномасштабного вторгнення. Та у 2022 році процес відтермінували. А цьогоріч відновили, аби у 2026-му презентувати новий дороговказ громади. Під час формування опиратимуться на ті ж пріоритети, що й останні роки.
Ми будемо реалізовувати наші три стратегічні пріоритети: безпека та оборона, стійкість та турбота. Ті пріоритети, на яких ми сконцентрувалися під час воєнного стану. Але ми з вами зараз формулюємо наше середньострокове майбутнє. Зараз ми з вами повинні актуалізувати наш головний дороговказ, який під час воєнного стану ми змушено трошки поставили в бік.
Попри те, що ключові пріоритети стали основою для стратегії 3.0, важливими залишаються концентрація та примноження сильних сторін. Саме вони зможуть зробити Вінницьку громаду конкурентоспроможною як в Україні, так і за її межами.
Для чого нам зараз потрібна стратегія? Для того, щоб знайти свою шпарину в контексті ось цих глобальних змін, про які ми всі чуємо, відчуваємо і знаємо, знайти своє місце на рівні українських міст, як ми можемо бути найбільш ефективними та продуктивними в тих умовах, які відбуваються, і розуміти всі свої потенціали, які ми можемо використовувати на користь країни та на користь наших вінничан.
Розвиток індустріальних парків та умов для становлення Вінниці як логістичного хабу – одні із першочергових завдань. Водночас працюватимуть над залученням інвестицій та промоцією міста на міжнародній арені. Це не лише підсилить переваги Вінниці, а й полегшить подолання викликів.
Ми є посередині між багатьма процесами. Транзитне місто, через яке має і позитивні, і негативні ознаки транзитності. Транзитне як місто, через яке рухається найбільше ресурсів, проїжджають люди, зупиняються. Так само і те, що нас забирають частину людей, і ця транзитність забирає в більші міста.
Завершити актуалізацію нової стратегії розвитку Вінницької міської територіальної громади планують до квітня 2026 року. Саме тоді презентуватимуть документ на державному рівні. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».